Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4 в мод на сучасність Millennium Dawn. Добре, ми зараз зразу закріплюємо армію. Куди ми йдемо, ну, типу, по якому шляху я ще не знаю. Просто будемо йти. Так, що візьмемо, напевно, давайте, я не знаю. Давайте сюди, напевно. Добре, поставимо на... Давайте на Азербайджан. Нехай просто буде на Азербайджані. Завод 1. Це будемо поки. Мікропроцесори і... Давайте це. Все, збільшуємо час. Зараз поставимо щось на будівництво. На Єреван поставимо. Добре. Все в нас ніби все вже стоїть. Війна тут проходить. Між Орлом і Левом. Добре, взято фокус. П-п-п. Комуністи Закавказзя об'єднались в Червоний міст. Давайте відносини з Європою. Ми будемо приближатись до Європи, віддалятись від Росії. Так. Представник Європейської ради, поняв. Будемо вступати в Європейську Раду, Раду Європи. Добре, відносини з Росією, не знаю навіть. Напевно, потім будемо старатися. Ой, будемо старатися сюди йти. А що це значить? Підписання Римського статуту може дати нам більше інструментів для протидії російської агресії в нашому регіоні і за його... І за ним, коротше. Передбачення пророчества.
Так. Ну, у нас бум бачу. Так. У нас то бум тут, але економіки нема. То бум називається. Давайте ще економіку візьмемо. Покращимо відносини. Напевно, будемо регіон тут забирати Джавахк через рішення, типу. Ну, навряд чи ми сюди зможемо піти, ні? Сюди, не пам'ятаю. Тут один з фокусів, це вроді. Типу створення маріонетки нашої. Джавахк. Добре, напевно, зараз піднімемо тимчасово податки. Не знаю, наскільки тимчасово. Боже, ти так повільно, серйозно. Так мало підняло. Добре, будемо приєднуватися в ВТО, чи не? Давайте. Приєднаємось до Всесвітньої торгівельної організації. Чи як? Візьмемо, напевно, далі відносини з США. США, хоча маленьким написано, хоча це абревіатура, яка великим пишеться. Що я й кажу. В США проживає більша велика вірменська діаспора, і в нас з ними хороші історичні відносини. З часів президента Вільсона більшість вірмен рахували Америку нашим надійним партнером. Зрозуміло. Це підняв.
Все. Так. Візьмемо щось по економіці зараз ще. Тут все треба тратитись, тратитись. Щоб у нас гроші були на ті витрати. Якщо чесно. Так. А спліт влади нема тупо. Давайте. Польську вишню. Давайте це візьмемо. Добре. Взяли фокус і чекаємо тепер. Тут вроді Естонію ще додали. Там маленьке деревце, можна буде попробувати. Ось, прошу. Маленьке деревце. А що, якщо центристська партія? Мрія про Балтійський Союз. Це типу альянсу буде. Ліва партія, соціал-ліберальна політика, соціал-консервативна. Це, напевно, типу націоналістка. Націоналістична партія Естонії. Плюс мінус. Добре. Господи. Можливості бульбашки на ринку. Давайте ж краще потратимось. Відголоски 99-го року беремо. Угу. Ти хто у нас? Сюди вроді.
Кончарян. Та при владі, понятне діло. Добре. Тут авторитарна влада. Угу. Ми йдемо на стабільний ріст. Давайте це будемо по гілці влади йти трохи. Вірменська армія дуже хороша. Тут таких фокусів, до речі, немає, як, наприклад, в Російської Федерації, Вірменії. Типу, де вона? От. Російська армія, вірменська армія, там так розділені дебафи. Або бафи. Господи, що ж це таке дороге? Давайте відремонтуємо. Це саме дешевше. Північний сусід. І в Білорусі вроді так само, ні? Ні. В Білорусі як в Україні. В Придністров'ї вроді. Ні? У них вроді економіка. Ну, ми будемо. Значить, так, будемо йти по дружбі. Там, напевно, треба якась інша партія, ні? Щоб йти потім. А. Потрібен націоналізм. Або регіональне, або глобальне втручання. Настільки локальне. Це ж сюди. Пригати. Ми ж типу друзі. Ми типу друзі. Ми типу друзі. Будемо відносини покращувати з сусідами. Можливо, і доберемося до того конфлікту, щоб розібратися.
О, нам би сюди. СНС. Краще би. Напевно, не знаю, чесно. Приймають. Давайте будемо брати, що тут одинка буде. Гроші будуть гроші. Ми получимо в казну. Добре. У мене що, ті гроші є, чи що? Щоб тратити їх. Давайте попросимо. І тако. Ей, а я ж... Ху. Є, все є. Оголосили дефолт, повернули Арцах. Я щось забув за нього. Що він, типу, як наша маріонетка вроді виступає. Давайте підемо далі по фокусах цих во. Кавказький тигр. Ну, давайте підемо сюди. І політвлада, як завжди, нижче нуля. В прямому сенсі. Мені здається, тут дві частини хватить для того, щоб вийти в демократію, приєднатись до ЄС та НАТО. От так здається. Добре. О, нам кредит списують. А не можна було раніше? Я сліпий чуть-чуть. Ні. Погана ідея. Погана. Фу. Не можна так. О, тут ми ще й то піднімемо корупцію, а нам цього не треба. У нас економіка в депресії. Нам економіку треба підняти.
Добре. Ще пару днів. Що, знов? Тут ж недавно. О, господі. Настільки погана економіка. Ну, зараз спишеться весь борг, все списався. І беремо фокус на це. Ой, ні, у нас ще мінус політвлада буде. Похоже, така судьба мати нижчу владу, політичну владу, ніж нуль. А де той ТС? Будемо запрошували Microsoft, Oracle, не знаю, хто тут така. Давайте візьмемо щось. Там настільки впали відносини, настільки низенькі. Давайте це от партнерські відносини на пострадянському пространстві. Просторі, перепрошую. Так. Поки Україна ціла. Побачимо, що буде далі. У нас політвлади нема. Куди ще далі? А, ми маємо виплатити той просрочені. Поняв, поняв, поняв. У нас хоча б тепер гроші є. Ми вже не бідні. Добре, виплачуємо і виплачуємо. Все. Вже краще з меншою сумою ходити, але краще з меншою сумою ходити, але без кредитів.
Це кавказький тигр, ми кавказькі тигри. Вірменія кавказький тигр є. От що ми про Вірменію не знали. Угоди про місця. Напевно, будемо брали. Тут, думаю, нічого не треба. Мікрокомп'ютер можна взяти. Народження нейронних мереж. Беремо сюди, йдемо. Потроху. Хай олігархи так не радуються, ми підемо посюди. Сюди. Ну, можна ще сюди піти, попробувати об'єднати. Ні? Можна спробувати. Ми можемо протидіяти, нам потрібно менше та корупція. Попробуємо зменшити, правда. Політвлади в нас ніякої. Ну, покажіть мені фокуси, які мені доступні для получення політвлади. Ну, то тут понятно. Це просто політика. А НАТО, наприклад. Нема? Нічого собі. Ну, тут тільки. Тут щось дасть? Ні. Ми піднялися, я так розумію. Це рецесії, так? Ні, ми це не будемо просовувати, це точно.
Тут ні. До речі, треба буде покачати армію. А то вона і так бідова. Так, я казав. А, в рецесії з депресії. Добре. Все, армія в нову епоху. О, як називається. Ні? Добре. Ще, напевно, фокус візьмемо і будемо на цьому закінчувати. Добре, будемо на цьому закінчувати потроху. Кому сподобалось відео, нажимайте на вподобайку, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Також приєднуйтесь до мого Telegram Каналу, буде посилання в описі. Там я випускаю, стараюсь постити всяке різне. Зараз тільки про вихід відео виходить. І також приєднуйтесь до Discord серверу, там де можна поспілкуватися, як і зі мною, можна знайти друзів, там просто спілкування. Або гра, то вже по бажанню. Хто з ким і так далі. Ну, опа, це що в нас? Відголоски 99-го. Націоналісти виключені з коаліції. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!